Доброго ранку! Сьогоднішній урок наш хочу розпочати із такого девізу. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Розпочинаємо наш урок. За допомогою коду прочитайте слово, яке записане в таблиці. Спробуйте виконати завдання усно, не записуючи собі літери на чернетці, а запам'ятовуючи їх. Перша літера 1 А. Б. Ставте відео на паузу та розшифруйте, яке ж слово записане в таблиці. Яке слово утворилося? Так, Березне. Скажіть мені, на минулому уроці української мови ми з вами дивилися відеоролик. Чим славиться це містечко? Правильно, в цьому місті розташована єдина в Україні сірникова фабрика. Відгадайте загадку. Лежать у порядку дерев'яні малятка. Білі здорові, всі чорноголові. Так, це сірники. Ми з вами на минулому уроці дивилися відео про те, як же їх виготовляють, та згадали, що саме в Березному єдина в Україні сірникова фабрика. Відкриваємо 45-ту сторінку своїх підручників «Я досліджую світ» та читаємо третє завдання. Ставте відео на паузу, щоб його прочитати. Як ви думаєте, чи правильно вчинила Неля? Чому? Якою інформацією не можна ділитися онлайн? Ми з вами вже говорили. Не можна розповсюджувати свою пошту та пароль роздавати комусь, скидати онлайн. Персональні дані також не можна розповсюджувати. Якщо вас попросять, напишуть вам листа, наприклад, і скажуть: та сфотографуй мені паспорт мами, скинь. Ні в якому разі нікому не можна, це дуже особиста інформація, якою можете володіти тільки ви, ваші батьки, де ви навчаєтесь, в якому класі, коли ви йдете зі школи додому чи з дому до школи. Нікому із сторонніх цієї інформації надавати не можна. І взагалі спілкуватися з людьми, яких ви не знаєте, не можна. Ви повинні про все повідомляти своїх батьків. Перегортаємо сторінку. Читаємо п'яте завдання. Тимофій та Карина вирішили розпалити міні-багаття із сірників. До чого це може призвести? Спрогнозуйте. Ось діти вирішили собі розпалити міні-багаття. Можна дітям гратися сірниками? Ні в якому разі не можна. Яких правил слід дотримуватися при поводженні з сірниками? Як ви думаєте? Без дозволу батьків ви сірники взагалі не берете. Та вони вам і не потрібні. Якщо треба підпалити газову плиту, наприклад, батьки перебувають вдома, вам уже показували і дозволяють батьки це робити, то з дозволу батьків ви можете підпалити газову плиту, включити собі газ. Знову ж таки кажу, тільки з дозволу батьків, кому дозволяють. При цьому сірник відразу ж після того, як ви підключили собі газову плиту, викидати в сміттєве відро не можна. Його треба потушити і тільки потім викинути, бо він розжарився і він може ще почати плавитися у відрі. Там, наприклад, перед цим ви викидали якийсь папір, він може почати тліти. Але я думаю, що батьки вам це все вже говорили. Ось подивіться далі сьоме завдання. Діана поставила телефон заряджатися. Коли через годину вона зайшла до кімнати, почула потріскування й відчула неприємний запах.
Як ви думаєте, що повинна зробити Діана? Ось, таке може статися у кожного. Із розетки пішов неприємний запах і почалось потріскування. Що повинна зробити дівчинка? Можна лізти сюди ручкою? Ні в якому разі чіпати не можна. Ви повинні покликати дорослих, дорослі вимкнуть, знеструмлять повністю квартиру від електромережі та впораються із цією неприємністю. Самостійно чіпати нічого не треба. Ми вже не знаємо, яка тут напруга. Якщо воно вже потріскує та димить, тут може воно бути під напругою. Ви ні в якому разі руками нічого не чіпаєте. Кличете на поміч дорослих. Наступну ситуацію читаємо. Як ви думаєте, правильно вчинила Мартуся? Що вона зробила? Заховалася в кутку класу. Вона почула, що почалась пожежа, діти вже евакуюються на вулицю, а вона вирішила сховатися в кутку за шафою, щоб не виходити разом з усіма. Правильна така поведінка? Звичайно, що ні. Крім пожежі, ще небезпечний самі продукти горіння, які виділяють небезпечні сполуки, дихати якими неможливо. Після горіння виділяються продукти горіння, які небезпечні. Можна ними надихатися, крім того, що пожежа йде, можна просто знепритомніти. Тому якщо розпочинається пожежа, перш за все треба брати якусь мокру тканину і на обличчя її, закриваючи носик, ротик, щоб не дихати ось цими газами угарними. Тому дівчинка повинна була виходити з усіма разом, а не ховатися, адже врятуватися при пожежі, ховаючись в палаючому будинку, це неправильно і неможливо. Треба евакуюватися. Далі дивимося. Останню читаємо ситуацію.
Що повинен зробити Максим, коли побачив таку ситуацію? Кликати на поміч дорослих. Куди треба телефонувати? Який номер? Так, 101. Телефонувати і викликати на адресу, говорити, де ви знаходитеся. Якщо видно номер будинку, якщо ви знаєте, кличте на поміч дорослих, які проходять повз. Адже ми бачимо, що в будинку розпочалась пожежа. І ось саме люди, які знаходяться в цьому будинку, для того, щоб евакуюватися, вони повинні змочити собі одяг, якусь серветку, клаптик тканини і закрити свій ніс та ротик, щоб вийти і не втратити свідомість, не отруїтися ось цими продуктами горіння. Запам'ятайте правила поводження з електричними приладами. Ви нічого не включаєте без дозволу батьків. Якщо десь щось помітили або почули, відразу повідомляєте дорослих. Точно так само з сірниками, я впевнена, ніхто з вас не грається, ні в якому разі не можна гратися сірниками. Вогонь – друг чи ворог? Якщо правильно поводитися з вогнем, то вогонь наш друг. Можна приготувати, поїсти. Але якщо порушувати правила поводження, вогонь стає ворогом. Може спричинити пожежу. А ми працюємо з вами далі. Перегортаємо сторінку та знайомимось із восьмим завданням. І думайте, що треба зробити. Випишіть собі у зошит числівники, які зустріли в цьому завданні. Пишемо буквами 25 лютого. Кома. Далі. 20 березня.
Нижче вам зображено календар. Полічіть, скільки днів вже треба буде чекати Захару на майстер-клас. Та запишіть собі у зошити цей числівник з іменником. Кількість днів. Дивимося, якщо в березні йому треба чекати 20 днів, та ще в лютому 3 дні, то скільки всього? 23 дні. Правильно, запишіть собі 23 дні. І працюємо далі. Далі працюємо по збірнику. Фото я вам прикріпила. Повторіть, що таке числівник, та опрацюйте першу вправу та другу вправу. Що сьогодні повторили на уроці? Так, повторили правила поводження з електричними приладами, із сірниками, як треба себе поводити. Розглянули деякі ситуації, як треба себе вести в них. Повторили тему числівник. Намалюйте собі у зошитах після виконання вправ смайлик свого настрою. Який настрій у вас залишився після уроку? Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!